В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. тисяча двадцять восьма доба війни. Про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку далі. Як мати доступ до інтернету в умовах відключення світла та обрати надійне джерело живлення? Прості поради, які допоможуть завжди бути на зв'язку, розкажемо за мить. Чарівні казки та легенди острова Хортиця. Обласна спілка журналістів презентувала змістовний та цікавий двотомник для дітей. Як та хто працював над мистецьким проєктом, дивіться далі.
Неймовірні повчальні історії з таким філософським смислом.
Окупанти вдарили по цивільній автівці у Степногірській громаді з еф пі ві дрона. На щастя, обійшлось без жертв. Також впродовж доби ворог вдарив шістьма кабами по Гуляйполю, Залізничному та Новоандріївці. Відомо про руйнування та пошкодження майже двадцяти осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти завдали триста сорок два удари по десяти населених пунктах Запорізької області. тринадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Малу Токмачку та Чарівне. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
А воїни сто десятої бригади нищать техніку росіян та склади на Запорізькому напрямку за допомогою безпілотників. Як залишатися на зв'язку та обрати надійне джерело живлення? Спеціалісти з цифровізації радять підключити вдома провайдера, що має технологію ікс пон. Це тип оптоволокна, що використовує пасивні компоненти для доставки послуг, таких як інтернет, телебачення та телефонний зв'язок, забезпечуючи високу швидкість передачі. Знайти інтернет-провайдера у Запоріжжі можна за допомогою інтерактивної мапи від Мінцифри, а після підключення у разі відключень світла роутер достатньо підключити до павербанку, і ви будете мати доступ до інтернету. Також для поліпшення мобільного інтернету фахівці радять підключати національний роумінг. Ця послуга є безплатною та у деяких операторів автоматичною. Наразі в Запорізькій області такою системою забезпечено більше тридцяти відсотків територій.
Збільшена кількість генераторів, які повинні забезпечити сталий розвиток мобільної мережі під час повних блекаутів. На сьогоднішній час більше тридцяти відсотків базових станцій забезпечені незалежною генерацією. Збільшена кількість акумуляторних батарей на базових станціях, що дозволить стабільно витримувати навантаження.
Користуються транспортом, але не завжди за це сплачують. З початку грудня у муніципальному транспорті розпочались рейди поліції охорони спільно з контролерами. Автобуси, тролейбуси та інший міський транспорт перевіряють у години пік на найбільш пожвавлених маршрутах. З подробицями Олександра Кольба.
Година пік. У переповненому автобусі номер п'ятдесят дев'ять хтось їде у справах, хтось на роботу в інший кінець міста. Наявність квитків працівники Запоріжелектротрансу перевіряють не тільки у молоді, а й у пільговиків.
Бо я ще таких, як ви, не бачила. Всі такі люди чоловічі. Зупинку пішки.
З літа у муніципальному транспорті для зручності пасажирів встановили валідатори, проте зайці все одно залишаються, однак тепер їх набагато менше, кажуть водії.
Бувають конфліктні ситуації, можливо, не платять за проїзд, там, зайцями катаються.
Та різні бувають.
А як часто взагалі?
Та не часто.
Цього разу рейди проводять на маршрутах саме у Вознесенівському районі. Такі перевірки запровадили, оскільки пасажиропотік залишився на рівні, а от сплата за проїзд скоротилась.
Основна мета співпраці з поліцією охорони є забезпечення громадського порядку та безпека пасажирів. Окрім того, поліція охорони допомагає нашим контролерам в роботі з безквитковими пасажирами, які несумлінно сплачують за проїзд. Якщо пасажир сплачує штраф за безквитковий проїзд, поліція охорони не втручається. Але їх присутність потрібна, коли виникає конфліктна ситуація, пасажир відмовляється надати свої дані, прізвище, ім'я по батькові для заповнення штрафних квитанцій, для заповнення протоколу.
Нагадаємо, за безквитковий проїзд у міському транспорті передбачено штраф у двадцятикратному розмірі від вартості проїзду. Отже, за пересування муніципальним транспортом замість десяти гривень порушнику доведеться сплатити двісті. Такі перевірки тільки розпочались, зазначили у Запоріжелектротрансі, але триватимуть у всіх районах міста. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Запорізькі журналісти спільно з дітьми видали двотомник для малечі. Дві книги «Чарівні казки» та «Легенди острова Хортиця» не просто розповіді, а повчальні історії, які мають філософський сенс. Як кажуть самі автори, збірки будуть корисними не тільки для юних читачів, але й для дорослих, адже порушують суспільно важливі теми. Розповіді написала журналістка Наталія Кузьменко, а от ілюстрації до видання створили вихованці міського палацу дитячої та юнацької творчості. Більше розповість Анна Крамаренко.
Свій двотомник для дітей «Чарівні казки та легенди острова Хортиця» голова обласної організації ен ес же у Наталія Кузьменко презентувала в Центрі журналістської солідарності. Ілюстрації до цього видання готували чотирнадцять юних художників і фотографів, вихованців міського палацу дитячої та юнацької творчості. Мар'яна розповідає, працювала над казками. Вона авторка двох малюнків. Один з них став окрасою обкладинки чарівних казок.
Бридке каченя. Чому саме цю казку я вибрала? Тому що вона була така специфічна. Я одразу її прочитала, одразу в мене в голові з'явився такий образ, як комахи сидять біля каміння, <laughs> ну, на камінні, та пліткують так у такому полі з одуванчиками.
До створення двотомника були залучені і журналісти. Людмила Долженко, наприклад, переклала чарівні казки. Ділиться, працювати над виданням було водночас цікаво та відповідально.
Цікаво, бо дуже дивовижні казкові персонажі, дуже неймовірні повчальні історії з таким філософським смислом. А відповідально, тому що ці казки насамперед вони для дітей, а діти – це дуже така вибаглива читацька аудиторія, саме вибаглива до влучного і зрозумілого українського слова.
А от вихованці фотостудії «Образ» міського палацу дитячої та юнацької творчості працювали над книгою «Легенди острова Хортиця». Вони створили понад два десятки світлин для більше ніж двадцяти легенд. Завдання було не з легких, адже мали зробити фотоілюстрації до стародавніх легенд.
Прочитав коли перший раз текст, потім вже коли була верстка, коли вже робив відбір, то я розумів, що не завжди потрібно йти по шляху якоїсь такої прямої ілюстрації. Десь якісь фотографії, вони більше асоціативні, але в цьому, в цьому ряду легенд Хортиці, в цій тематиці.
Легенди острова Хортиця закладає підґрунтя національної ідеї, якої кожен має бути просякнутий із дитинства, наголосила редакторка книги Валентина Манжура.
Щоб ми розуміли, наскільки глибинні маємо коріння глибинне, наскільки ми прекрасна і дивна нація своїми традиціями, своєю історією, набагато вагомішою і більшою, ніж ми навіть про це знаємо. І завдяки, скажімо, цій книзі ми збагатимо свій світ духовний, ми збагатимо взагалі духовний світ України.
Це тільки початок. Я дуже вдячна, діти, вам, бо дійсно, коли до нас звернулася спілка журналістів з такою пропозицією зробити ілюстрації до цих Дуже чудових книг, то хто, як не діти саме міського палацу, неталановиті діти саме міського палацу дитячої та юнацької творчості повинні читати, малювати і мати такі книги, бути співавторами таких книг. Бо дійсно це дуже чудовий проєкт.
Наприкінці заходу юні художники отримали відзнаки та солодкі подарунки. А ще в його рамках директорка міського палацу дитячої та юнацької творчості повідомила, що заклад, яким опікуються, став лідером в номінації «Поширення медіапростору в позашкільних закладах» в конкурсі, який проводила Міжнародна асоціація позашкільної освіти. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Стоять на захисті, підтримують верховенство права та справедливість. сімнадцятого грудня відзначається День працівника Державної виконавчої служби України. Це професійне свято людей, праця яких є вагомою складовою правової системи. Адже саме вони опікуються такими питаннями, як стягнення заборгованостей, забезпечення виконання рішень про передачу майна, а також багатьма іншими аспектами, що стосуються виконання судових рішень.
Люблю свою роботу, свою працю за те, що спотикаюсь кожного дня з новими завданнями на, у юридичній сфері, з виконанням, опять же, цих рішень, рішень інших органів, за практику, яку ми отримуємо при захисті прав та інтересів органів Державної виконавчої служби, а також сторін виконавчого провадження, таких як стягувачі в судових органах на різних судових засіданнях.
З нагоди свята професіоналів своєї справи відзначили почесними грамотами та подяками виконавчого комітету міської та обласної ради.
Я хочу всім вам побажати здоров'я, я хочу всім вам побажати наснаги в цій професії, щоб держава згідно оцінювала ваші здобутки в цій професії. Хочу побажати вам мирного неба і саме найголовніше, щоб всі ваші бажання здійснювалися.
Попри війну, ми продовжуємо працювати та волонтерити. Тож хай служба приносить задоволення та вдячність громадян. Нехай служіння закону буде життєвим кредом усіх працівників Державної виконавчої служби. І хай абревіатура Д В С асоціюється у всіх громадян з надійністю, захистом та професійністю.
Гостра реакція на гучні звуки, флешбеки з приводу неприємних подій, нав'язливі спогади та панічні атаки. В умовах війни ми щодня можемо травмуватися, ставши в якийсь момент замкнутими, нервовими і неспокійними. Допомогти собі вже зараз, аби уникнути хронічного стресу, а іноді розвитку психологічної травми у віддаленому майбутньому, закликають психологи. Під час переживання стресу та психотравматичних ситуацій спеціалісти радять не ігнорувати стан самопочуття. Варто робити сканування свого тіла, прислухатися до його сигналів, зазначають психологи. Дуже часто тіло саме сигналізує про певний рівень травмованості психіки. Наприклад, незвичне для вас відчуття холоду, якого ніколи раніше не було. Це певний сигнал тіла про наявність проблеми. Якщо ви відчуваєте себе погано емоційно та психологічно, не соромтесь звертатись по допомогу чи до психолога, чи до психотерапевта.
Дуже уважно прислуховуватися до свого стану і дуже е, ретельно і своєчасно виражати свої емоції, не закриватися в собі, не замовчувати, да, робити це через ті справи, які нам подобаються, через активність. Ну і взагалі природнім антидепресантом є дихання та рухова активність. Якщо ми це поєднуємо, да, відповідно, що практикуємо дихальні практики, це можна робити будь-коли. Да? Ви сидите, дивитеся фільм, їдете на роботу, гуляєте в парку і поєднуємо активність, то відповідно, що наша психіка, вона здатна подолати будь-яку травматичну ситуацію.
У Запоріжжі митці вирішили підняти настрій містянам, влаштували вечір талантів, а також провели благодійний аукціон. Запорізьке літературне об'єднання «Літо» поновило свою діяльність після вимушеної паузи. Художники, поети та письменники, а також музиканти вирішили активно заряджати запоріжців позитивом та надихати на добрі справи. Більше про творчу акцію та благодійний аукціон в сюжеті Ірини Чернової.
Кожен за плечима має крила. В когось крила, як веселка, гожі, в когось ніжні, на пелюстку схожі, в когось гарні, як весняна днина, в іншого, немов стара ряднина.
Окрилені та завзяті, активні та натхненні цього вечора в обласній науковій бібліотеці зібралися учасники літературного об'єднання «ЛІТО», аби презентувати запоріжцям всі свої таланти та підняти настрій. Не завадило навіть планове відключення світла. З цього творчі люди навіть зиск мали. Зустріч стала більш атмосферною у світлі ліхтарів та у супроводі легкої приємної музики.
Коли я почала працювати з Літо, з'ясувалося, що це якийсь такий центр для дуже талановитих людей, які пишуть вірші, пишуть прозу, грають на музичних інструментах, малюють, співають. Тобто це такий вийшов, ну, ціла скарбниця талантів, і захотілося все це зібрати в один вечір і показати глядачам.
Що ви змогли побачити в мені? Здивовано збагнуть не можу досі. Ви ще так певні у своїй весні? Мене ж торкнулась невідступна осінь.
Також митці та мисткині спільно з благодійним фондом «Бавовна» збирали кошти на потреби п'ятдесят п'ятої артбригади. На аукціон виставили дванадцять книг різних запорізьких та українських авторів, плюс картини. Частина лотів розіграна онлайн для тих, хто донатив на банку, а решту розповсюдили наживо серед присутніх на творчій зустрічі.
Провести збір на підтримку Збройних сил, а, власне кажучи, на підтримку самих нас, тому що саме військові нас захищають. Тож ми робимо збір на зарядну станцію для бригади «Запорізька Січ». І всі, хто роблять донати, мають шанс виграти подарунки від письменників.
Серед авторів, які представили для розіграшу свої твори, і мисткиня Каріна Бойко. На картинах художниці різні запорізькі пейзажі та квіти півонії. Каже, заради перемоги не шкода віддати свої роботи для лотереї.
А сонцевіри осінніх днів знов запускають листки параплани і вересневі шалені осанни в теплі долоні богів. Сонце, залиш мені погляд сон, жменьку тепла у осінньому лоні, дотик твоєї п'янкої долоні, вересня світла полон.
Загалом під час аукціону авторам творчого об'єднання та благодійного фонду «Бавовна» вдалося зібрати чотири тисячі дев'ятсот сім гривень. Доєднатися до когорти запорізьких митців легко, каже Наталія Ігнатьєва. Можна просто завітати на будь-яке засідання об'єднання в обласній бібліотеці. Анонси всіх заходів завжди є на сторінці очільниці ЛІТ-О у соцмережах. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. Крім цього, хочу повідомити, що телеканал М Т М перейшов на нову частоту, жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Наш телеканал просто змінив місце розташування у списку каналів Т два. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.